Здравствуйте. Е, Будь ласка, записуємо тринадцяте жовтня, класна робота і тему уроку. Аналіз, діагностувальна робота номер один і нова тема множення раціональних дробів. А почнемо з аналізу діагностувальної роботи. Я не буду виконувати з вами завдання, які були у самій роботі, а я зверну увагу на типові помилки, які ви допустили у завданнях. І для цього ми виконуємо з вами номер перший. Знайдіть область допустимих значень змінної у виразі. Розглянемо три вирази. Перший. М додати два у чисельнику, М відняти вісім у знаменнику. Ми знаємо, що коли у нас є раціональний дріб, а це саме він, то знаменник не може дорівнювати нулю, тому що раціональний дріб показує дію ділення, а на нуль ділити не можна. І ми записуємо з вами: знаменник не дорівнює нулю. Тобто m відняти вісім не дорівнює нулю. Розв'язуємо. M не дорівнює вісім. І тому область допустимих значень змінної m всі числа, крім вісім. Друге. три додати c у чисельнику, c помножити на c відняти один у знаменнику. Все так само. Знаменник не дорівнює нулю. Це помножити на це відняти один не дорівнює нулю. Далі розписуємо два рівняння. Перший множник не дорівнює нулю, тобто це не дорівнює нулю, і другий не дорівнює нулю. Тобто це відняти один не дорівнює нулю. Розв'язуємо, це не дорівнює одному. Область допустимих значень змінної c. Всі числа, крім одного.
І хочу показати вам ще третій випадок. Це більш складне завдання. Будь ласка, зверніть на нього увагу. Тут також дріб, але він містить модуль. У чисельнику трійка, у знаменнику модуль два ікс відняти сім, відняти три. Знаменник не дорівнює нулю. Модуль два ікс відняти сім, відняти три не дорівнює нулю. Розв'язуємо. Модуль два ікс відняти сім не дорівнює три. Розкриваємо модуль. два ікс відняти сім не дорівнює три. два ікс відняти сім не дорівнює мінус три. Тому що ми розуміємо, що модуль трьох – це три, і модуль мінус трьох – це також три. Розв'язуємо. два ікс не дорівнює три плюс сім, два ікс не дорівнює десять. Ділимо на коефіцієнт, х не дорівнює п'ять. Розв'язуємо друге. два ікс не дорівнює мінус три плюс сім, два ікс не дорівнює чотири. Ділимо на коефіцієнт, х не дорівнює два. О Д З змінної х. Всі числа, крім п'яти та двох. Будь ласка, ще раз зверніть увагу на останній приклад. Це приклад високого рівня складності на знаходження області допустимих значень. Друге завдання – скоротити дріб. Два дуже простих дроба, але виписуємо перший дріб. Мінус шістдесят три ікс а у п'ятому і у знаменнику вісімдесят один ікс а у шостому. Окремо скорочуємо числа. шістдесят три і вісімдесят один можна поділити на дев'ять. шістдесят три на дев'ять – це сім, вісімдесят один на дев'ять – це дев'ять. Далі скорочуємо множник х. Множник х скорочується повністю. Множники х у п'ятому і х у шостому скорочуємо на х у п'ятому. Х у п'ятому скорочується повністю. У множника х у шостому закреслюємо показник. Дорівнює мінус Дорівнює мінус сім у чисельнику. Бачите, у знаменнику дев'ять а. Другий. У чисельнику m у другому відняти один, у знаменнику сім ем додати сім. Яку помилку допустили дуже багато учнів? Вони почали скорочувати вже тут. Ось таким чином. Ні в якому разі цього робити не можна. Ви знаєте, якщо у нас даються двочлени, перед тим, як скорочувати, треба обов'язково розписати на множники. М квадрат відняти один за формулою різниці квадратів. М відняти один, м додати один. сім ем додати сім. За дужки виносимо спільний множник сім. Залишається м додати один. І тільки зараз ми маємо право скорочувати на множник м додати один. Залишається м відняти один у чисельнику і сім у знаменнику. Наступне завдання. Спростити вираз. Хочу звернути вашу увагу, номер третій, на три приклади, які ми зараз з вами розглянемо, у яких знаменник – це не зовсім різні знаменники. Давайте зараз пригадаємо, як розв'язуються такі завдання. А відняти чотири у чисельнику, а відняти два у знаменнику. Мінус двійка у чисельнику, два відняти а у знаменнику. Ми казали з вами, якщо знаменники протилежні, а тут якраз вони протилежні, ми повинні поміняти знак перед дробом, і тоді знаменник стане такий самий, як у першого дробу. Треба зробити ось це перетворення. Ну, звичайно, що ми не викреслюємо, а ми просто ще раз переписуємо. Давайте. Значить, перший дріб ми залишаємо.
Міняємо знак, і у знаменнику буде а мінус два. Ми отримали спільний знаменник і записуємо на одній дробовій черті. Зводимо подібні. Мінус чотири плюс два буде мінус два. І получаємо а мінус два у чисельнику і а мінус два у знаменнику. Скорочуємо, маємо одну цілу. Другий приклад. сім відняти чотири ем у чисельнику, два відняти m у другому у знаменнику. Мінус дев'ять відняти п'ять ем у чисельнику, m відняти два у другому у знаменнику. Зверніть, будь ласка, увагу, що другий і третій приклад – це приклади високого рівня складності. Будь ласка, будьте уважні. Якщо у нас з вами квадрати, а ви бачите, що у нас знаменник у квадраті, то ми розуміємо, що два відняти m і m відняти два – це одне те саме. Тобто я маю право замість цього знаменника написати два відняти m до квадрата, тому що ми маємо право замінити вираз на протилежний, так як у нас в квадраті, то це буде один той самий вираз. Отже, ми нічого не міняємо, ніяких знаків. Ми просто переписуємо ще раз, будь ласка, і знаменник записуємо як два відняти m до квадрата, щоб показати, що знаменники однакові. Ну, а потім пишемо на одній дробовій черті. У нас вже є з вами спільний знаменник. Пишемо чисельники сім мінус чотири ем, тут уважно, мінус дев'ять і плюс п'ять ем, мінус перед дробом, обов'язково треба змінити знак. Рахуємо. Дорівнює. сім відняти дев'ять буде мінус два. Мінус чотири ем додати п'ять ем буде m. Знаменник переписуємо. Дорівнює. Щоб нам було з вами скоротити зручно, я перепишу ще раз. M відняти два, m відняти два до квадрата. Бачите, я знову міняю в знаменнику вираз на протилежний. Я маю право це зробити, тому що у мене квадрат. Все, скорочуємо.
один у чисельнику, m відняти два у знаменнику. І третій. дванадцять а у чисельнику, два відняти а до куба, плюс три а до квадрата додати дванадцять, а відняти два до куба дорівнює. Якщо у нас куб, то при піднесенні до куба число додатнє залишається додатнім, а від'ємне від'ємним. Тому вирази а відняти два і два відняти а до куба є протилежними. І ми знов повинні міняти знак. дванадцять а, два відняти а до куба, міняємо знак, три а до квадрата плюс дванадцять. І записуємо вже два відняти а до куба. Ми отримали спільний знаменник два відняти а до куба. Записуємо все на одній черті. дванадцять а мінус три а у другому мінус дванадцять. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що мінус перед дробом ми поміняли знаки. Дорівнює. А давайте зараз ми з вами перепишемо знаменник, а у чисельнику за дужки винесемо спільний множник. Можна винести мінус три, буде а у другому мінус чотири а плюс чотири. Дорівнює. Цей тричлен можна згорнути, а відняти два до квадрата. Ми бачимо, що у знаменнику у нас два відняти а до куба. Знаменник я не маю права міняти місцями, чисельник можу, тому що тут квадрат. Запишу два відняти а до квадрата. Все можна скорочувати. З меншим показником закреслюємо повністю, з більшим тільки показник. Мінус три у чисельнику, два відняти а у знаменнику. Ще раз зверніть увагу, третій, четвертий, другий і третій приклад, вони є непрості, завдання високого рівня складності. Ну а зараз переходимо до нової теми – множення дробів. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого добуток чисельників, а знаменник – добуток знаменників цих дробів. Це у нас означення. Запишемо це означення у вигляді формули. Отже, дріб А на Б помножимо на дріб С на Д дорівнює дріб у чисельнику добуток чисельників, а у знаменнику добуток знаменників. Ось таким чином записується це правило. Ну а зараз давайте ми з вами його застосуємо. Це правило не є для, для нас новим. Ми так працювали з дробами числовими. Так само працюємо з дробами раціональними. Отже, приклад номер один. Візьмемо наступні два дроба. А у третьому у чисельнику шість м у другому у знаменнику. Помножити десять м у чисельнику, а у другому у знаменнику. Дорівнює. Застосовуємо правило, а у третьому множимо на десять м, шість м у другому на а у другому. Залишилося просто скоротити. А у другому і а у третьому на а у другому, шість і десять на два, м і м в квадраті на м. Маємо відповідь п'ять а у чисельнику, три м у знаменнику. Другий приклад. двадцять чотири А, Б, С у другому у чисельнику, Х, Y у знаменнику. Множимо. Х у третьому, Y у другому у чисельнику, шість А, Б у знаменнику. Записую на одній черті. двадцять чотири А, Б, С у другому помножити х у третьому, y у другому. У знаменнику х, y помножити шість а б. Скорочуємо. двадцять чотири і шість на шість. А і А на А, Б і Б на Б. Х у третьому і х на х.
Y у другому і y на y. Ми бачимо, що в знаменнику залишається просто одиничка. Отже, знаменник можна не записувати. В чисельнику залишається чотири c у другому, х у другому, y. Це і буде відповідь. Сьогодні ми з вами будемо працювати тільки з такими дробами, в яких і у чисельнику, і у знаменнику раціональні вирази, але це будуть одночлени. Виконуємо два номера. Почнемо з номера п'ять крапка три. А квадрат у чисельнику п'ять у знаменнику множимо на сім у чисельнику А у знаменнику. Застосовуємо правило. А квадрат множимо на сім, п'ять на А. Скорочуємо. А квадрат і А на А. Залишається сім а на п'ять. Б у четвертому у чисельнику, три у знаменнику, п'ять у чисельнику, Б у другому у знаменнику. Записуємо на одній черті. Б у четвертому на п'ять, три на Б у другому. Скорочуємо Б у четвертому і Б у другому на Б у другому. Залишається п'ять Б у другому на три. Третій. один на А у другому множимо на А на три. Дорівнює. один множимо на А, а у другому множимо на три. Скорочуємо А і А у другому на А. Залишається один на три а. Четвертий. дев'ять на х у другому помножити на х на три. Дорівнює. дев'ять множимо на х, х у другому множимо на три. Скорочуємо дев'ять і три на три. Х і х у другому на х. Залишається три у чисельнику, х у знаменнику. Ви бачите, що ці всі приклади просто зводяться до скорочення. Тобто до того, що ми з вами вміємо вже робити. Ми вміємо вже скорочувати дроби. Пишемо на одній черті і просто скорочуємо.
І останній номер п'ять крапка п'ять. Перший приклад. п'ять а на сім множимо двадцять один, двадцять а в квадраті. Дорівнює. Пишемо на одній черті. А далі те, що ми вміємо робити. Скорочуємо сім і двадцять один на сім. п'ять і двадцять на п'ять. А і а квадрат на а. Залишається три у чисельнику, чотири а у знаменнику. Другий. три з половиною у чисельнику, чотирнадцять а у другому у знаменнику. Помножимо чотири а у третьому у чисельнику, п'ять б у знаменнику. Пишемо на одній черті. три з половиною множимо на чотири а у третьому, чотирнадцять а у другому, множимо на п'ять б. Дорівнює. Скорочуємо три з половиною і п'ять на п'ять. чотири і чотирнадцять на два. А у другому і а у третьому на а у другому. Рахуємо. нуль цілих сім десятих множимо на два. одна ціла чотири десятих букву А переписуємо. У знаменнику сім на один буде сім. Букву Б переписуємо. Третій. С у другому на тридцять помножити двадцять на С М. Дорівнює. Пишемо на одній черті. С у другому множимо на двадцять, тридцять множимо на С М. Дорівнює. Скорочуємо тридцять і двадцять на десять. три у другому, С у другому і С на С. Залишається два С на три М. Четвертий приклад. Мінус три М на п'ять а у другому помножити а у чисельнику, дев'ять м у другому у знаменнику. При множенні додатнього дроба на від'ємний буде дріб від'ємний. Поставили мінус, записуємо на одній черті. три м множимо на А, п'ять а у другому множимо на дев'ять м у другому. Дорівнює.
Скорочуємо три і дев'ять на три. Залишається один і три. А і А у другому на А. М і М у другому на М. У чисельнику буде одиниця, у знаменнику п'ять на три – п'ятнадцять А М. І два останніх приклади. П'ятий. чотири ікс у другому на сім пе множимо мінус двадцять один пе на вісім ікс у третьому. Дорівнює. При множенні додатнього дроба від'ємного буде від'ємний. Пишемо на одній черті. чотири ікс у другому на двадцять один пе, сім пе на вісім ікс у третьому. Дорівнює. Скорочуємо. чотири і вісім на чотири. сім і двадцять один на сім. P на P. Х у другому і х у третьому на х у другому. Залишається мінус дріб у чисельнику три, у знаменнику два ікс. І останній шостий. Мінус п'ять ікс у другому на сім ігрек у третьому помножити мінус двадцять один ігрек у другому на двадцять п'ять ікс. Дорівнює. При множенні двох від'ємних дробів буде додатній. Дріб п'ять ікс у другому на двадцять один ігрек у другому, сім ігрек у третьому на двадцять п'ять ікс. Скорочуємо п'ять і двадцять п'ять на п'ять, сім і двадцять один на сім, х і х у другому на х, y у другому і y у третьому на y у другому. Залишається у чисельнику три ікс, у знаменнику п'ять ігрек. Ось таким чином скорочення дробів, яке ми вивчили з вами раніше, дуже потрібно при виконанні множення дробів. Будь ласка, прошу вас розібратися, щоб ми з вами могли в класі йти далі.
Ну а зараз запишемо домашнє завдання. Параграф п'ятий. Тільки перший приклад. Номери чотири сорок дев'ять – це номер на повторення, е, множення е, числових дробів і номери аналогічні класній роботі. п'ять крапка два, п'ять крапка чотири і п'ять крапка шість. Дякую всім за роботу на уроці. Сподіваюсь, що ви попрацюєте і розберетеся. До побачення.